Глава Чечні Рамзан Кадиров запропонував звільнити українських військовополонених в обмін на відміну санкцій проти його родини. Якщо вірити російським ЗМІ, мова йде про 20 наших військових, які знаходяться у полоні. Кадиров каже, що членів його родини мають зняти західні санкції, адже вони, мовляв, ні в чому не винні.
Ну, пленные, да, у нас находятся. Мы хорошо обращаемся с ними, да, потому что они бедолаги, они не виноваты на самом деле. Да, ну, не виноваты моя мама, и жена, и дочеря, там, и племянники мои, <laughs> да, они тоже никогда не участвовали в никаких политических, да, ну, как играх, да, и никогда даже слова не сказали, да.
Список прізвищ військовополонених Кадиров нібито передав колишньому інспектору ООН із спостереження за ліквідацією іракської зброї масового знищення Скотту Ріттеру. Ріттер раніше просував кремлівський наратив, що Захід контролює Україну та використовує її у своїх цілях. Також на зустрічі з Ріттером показали ролик, на якому чоловіки у формі ЗСУ, нібито українські військовополонені, просять зняти абсурдні санкції, які ні на що не впливають, із неповнолітних родичів Кадирова, його коней та літаків, на яких літав Кадиров.
Вчера были в университете спецназа, сидели в мечети, мечети особенно понравилось гостям.
Я говорю, да, я воевал, я буду воевать против руководства Америки, западноевропейских стран, до тех пор, пока они не будут, да, менять свою, да, позицию против отношений против нашего государства и против мусульман всего мира. Да. И поэтому против меня ведите все, что хотите. Да. Но семью, да, мать, да, не трогайте. Да. Если им важна, да, жизнь этих людей.
Втім, пізніше Кадиров спростував свої ж слова і пропозицію обміняти українських військовополонених в обмін на зняття санкцій з його і його сім'ї. І назвав це тролінгом. Під час церемонії шикування чеченських силовиків сказав, що зробив таку заяву раніше, буцімто щоб показати справжнє обличчя американських політиків. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов каже, що такі заяви здаються йому дивними, так як з'являються через медіа.
Якщо людина хоче щось вирішити, він знає, як і на кого треба вийти. Якщо не знає, йому підкажуть, але повірте мені, він знає. А пропонувати через медіа «зніміть санкції з моєї родини третім країнам і віддайте мені моїх коней», до речі, які знаходяться в іншій державі, ну це трошки дивно.